Слава Україні! Відомі пари півфіналістів BIMMER Cup LLV 2022. І ось саме ці колективи вже цими вихідними будуть боротися за путівку у фінал нашого кубку. Подивіться, хто ж в якій номінації лідирує. Від віртуального футболу переходимо до реального. Волинь Summer Cup.
Чи бути, чи не бути? Ось питання.
Як ти ставишся до цього? Що наша отая, короче, та, що сидить отам, вона вже вообще знахабніла, короче. Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Поки верховенство вирішує це, я дозволю собі невеличке порівняння зробити. Ні, ну реально ж схожі. Одні турніри під питанням, а інші вже відбулись. Мова про Адреналін Cup. Чотири відомих команди хлопчаків 2009 року народження у минулу неділю на стадіоні Підгаєцької ОТГ визначали сильнішого. І ось вашій увазі коментар одного з організаторів і водночас тренера-переможця.
Багато слів, я думаю, що не треба говорити. Подивитися на ці дитячі емоції. Мені здається, що прекрасно все вийшло. Головне за все, що діти показали в основному дуже пристойний футбол. Це значить, що в нашій країні є підростаюче покоління футболістів і в правильному напрямку рухаємось. Хочеться сказати пару слів в підтримку нашим славним ЗСУ. Дай Боже, хай Бог їх хранить. Слава Україні!
Дорослі змагання також проводяться. Відбувся вже другий тур чемпіонату Ковельського району на підтримку Збройних сил України під гаслом «НАБЛИЖАЄМО ПЕРЕМОГУ РАЗОМ». Ось його результати і турнірна таблиця. А під кінець невеличкий анонс дуже цікавого репортажу з Ковеля. Там буде про славетний локомотив, інтерв'ю з перспективним дитячим тренером і...
Якщо ми поставимо собі за мету мати професійну команду, хоча б другої ліги, ми цього досягнемо.
Тому, щоб його не прогавити, обов'язково підписуйтесь і тисніть дзвіночок. А, ну і про лайку не забувайте під цим відео, звичайно ж. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові. Перемога вже близько. Слава ЗСУ!